Вправа сто тридцять три. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: модуль х відняти п'ять дорівнює чотири. Переносимо тоді відомі доданки праворуч. Мінус п'ять перенесемо праворуч. Міняємо знак на протилежний. Отже, модуль х у нас залишається, дорівнює. Справа було чотири, так і залишається. Зліва було мінус п'ять, справа буде плюс п'ять. То записуємо, що модуль х дорівнює чотири плюс п'ять це дев'ять. Ну що ж, у такого рівняння є два розв'язки. Або х буде дорівнювати дев'ять, бо модуль дев'яти дорівнює дев'ять, або х дорівнює мінус дев'ять, тому що модуль мінус дев'яти також дорівнює дев'ять. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння дев'ять або мінус дев'ять. Є. Переходимо до другого рівняння. Модуль х плюс один дорівнює мінус два. Переносимо тоді відомий доданок плюс один праворуч. То записуємо, що модуль х, так, модуль х дорівнює мінус два. Зліва було плюс один, справа буде мінус один. То записуємо, що модуль х дорівнює мінус два відняти один, це буде мінус три. Ну, але тут модуль будь-якого числа більший або дорівнює нулю. Він не може дорівнювати мінус три. Записуємо тоді оскільки, оскільки модуль х більше або дорівнює нулю, то рівняння розв'язків немає. Не можна підібрати таке значення х, щоб воно задовольняло цьому рівнянню. Записуємо відповідь. Розв'язків немає. Є. Переходимо до третього рівняння. одна друга модуль х мінус чотири дорівнює нулю. По-різному можна робити. Можна помножити на одну другу, або можна одразу переносити, наприклад, мінус чотири доданок праворуч. Тоді записуємо, що одна друга х, одна друга модуль х дорівнює нуль. Зліва було мінус чотири, справа буде плюс чотири. То записуємо, що одна друга х Модуль х дорівнює нуль, що множить нуль плюс чотири, це буде чотири. Ну що ж, в такому випадку обидві частини рівняння помножимо на два, щоб позбавитися одної другої. То тоді отримаємо, що модуль х дорівнює чотири, що множиться на два, або модуль х дорівнює чотири, що множиться на два, це вісім. Є? Ну що ж, у такого рівняння, що модуль х дорівнює вісім, є два розв'язки. Х дорівнює або вісім, модуль вісім дорівнює вісім, або х дорівнює мінус вісім. Модуль мінус вісім також дорівнює вісім. Записуємо відповідь. Отже, ми отримали два розв'язки. Це вісім і мінус вісім. Є. Переходимо до четвертого рівняння. Модуль два ікс відняти один дорівнює нулю. Ну що ж, модуль тільки нуля дорівнює нуль. Тобто оцей вираз, що в нас під модулем, має дорівнювати обов'язково нулю. Інакше ми не отримаємо нуль. Записуємо, що два ікс відняти один дорівнює нулю. Є. Переносимо тоді мінус один через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що два ікс тоді дорівнює нуль. Зліва було мінус один, справа буде плюс один. Записуємо, що два ікс дорівнює нуль додати один, це буде один. Ну що ж, х тоді дорівнює. Добуток одиницю ділимо на відомий множник на два. один поділити на два, це буде нуль цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. У нас вийшов один корінь нашого рівняння нуль цілих п'ять десятих. Є. Переходимо до п'ятого рівняння. Модуль два ікс мінус сім дорівнює три. Якщо модуль деякого виразу дорівнює три, цей вираз може дорівнювати або три, або мінус три. Тому що модуль і тройки, і мінус тройки дорівнює трійки, дорівнює три. Отже, записуємо тоді, що у нас два ікс відняти сім або дорівнює три, це перше рівняння, або записуємо, що два ікс відняти сім дорівнює мінус три. Є. Розв'язуємо два ікс мінус сім дорівнює три. Переносимо мінус сім через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді два ікс буде дорівнювати три. Зліва було мінус сім, справа буде плюс сім.
То два ікс дорівнює три плюс сім це десять. Х дорівнює тоді десять, що ділиться на два. І х дорівнює п'ять. Так, один із коренів ми знайшли. Ну, а зараз переходимо до другого рівняння. два ікс мінус сім дорівнює мінус три. Переносимо мінус сім через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що два ікс дорівнює мінус три. Зліва було мінус сім, справа буде плюс сім. То два ікс дорівнює сім відняти три, це буде чотири. То х дорівнює. Ми чотири ділимо на два. Записуємо, що х дорівнює два. Другий корінь ми знайшли. Записуємо відповідь. Отже, в п'ятому завданні у нас два корені п'ять і два. Є. Переходимо до шостого рівняння. чотири модуль х мінус три дорівнює модуль х. Розкриваємо дужки зліва. чотири множимо на модуль х, це буде чотири модуля х. Відняти чотири множимо на три, це буде дванадцять. Дорівнює модуль х. Є. Переносимо доданки. Мінус дванадцять переносимо праворуч, а модуль х невідомо ліворуч. Тоді чотири модуля х. Так, справа було плюс модуль х, зліва буде мінус модуль х. Дорівнює. Зліва було мінус дванадцять. Міняємо знак на протилежний, переносимо вправо, буде дванадцять. чотири модуля х мінус модуль х, це буде три модуля х. Дорівнює дванадцять. Ну що ж, модуль х дорівнює дванадцять ділимо на три. То записуємо, що модуль х у нас дорівнює дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Ну, якщо модуль деякого числа дорівнює чотири, то у нас є два розв'язки. Записуємо, що х дорівнює чотири або х дорівнює мінус чотири. Ще раз чому? Тому що модуль чотири дорівнює чотири або модуль мінус чотири також дорівнює чотири. Записуємо відповідь. Отже, у нас є два корені чотири і мінус чотири. Є.